Коли і кому потрібно проходити МСЕК по-новому? Давайте розбиратися, бо дуже багато питань. Чоловіки віком 18-60, яким встановлена друга або третя група інвалідності із зазначенням строку повторного огляду, і якщо вони цей повторний огляд в МСЕКу не зробили, вони зобов'язані з 1 квітня 2025 року по 1 листопада 2025 року пройти оцінювання повсякденного функціонування особи. Оце повсякденне функціонування особи, ну, це будемо умовно казати, що це МСЕК по-новому. Тобто, якщо ви маєте другу або третю групу інвалідності і не проходили повторний огляд, то ви маєте його зробити з 1 квітня цього року до 1 листопада, якщо ваш вік 18-60. Далі, люди з інвалідністю, повторний огляд, яким був призначений з 1 січня 2025 року, і вони, відповідно, його не пройшли, строк дії інвалідності продовжується до тієї дати, коли буде прийнято рішення по такій людині за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, тобто за новим форматом тепер. Але це не нескінченне буде подовження строку дії інвалідності, а тільки до 1 липня 2025 року. Тобто ви маєте пройти оце оцінювання для того, щоб продовжити дію вашої інвалідності. Інакше з 1 липня вона припинить діяти у вас. І третє. Люди, яким інвалідність встановлена без зазначення строку повторного огляду, проходять оці оцінювання повсякденного функціонування особи по-новому за власним бажанням.